Перший тайм не порадував вболівальників коломиян. Завершився він з рахунком один нуль на користь футбольного клубу «Снятин». На сорок першій хвилині відзначився двадцятий номер червоно-білих, які в першому таймі виглядали більш впевнено та були швидшими за господарів поля.
Скажу відверто, що перший тайм ми не грали, а мучились. Ті висновки, які були зроблені в перерві між матчу, заміни, кардинально поміняли гру, тому і, можна сказати, другий тайм грали на одній половині поля.
Вже після перерви ситуація кардинально змінилася. Атакуюча гра «Карпат» та швидкість дали свій результат. На п'ятдесят четвертій хвилині Олексій Радевич зрівняв рахунок, а його товариші по команді Роман Гаврилюк та Іван Щеглюк на сімдесятій хвилині та на третій доданій хвилині збільшили рахунок на користь зелено-білих. Тож за сорок хвилин футболісти «Карпат» тричі поцілили у сітку суперників.
Команда живе тільки перемогою в кубку. Це закономірно. Важко було, але ми, цього, ми здобули перемогу. І я вітаю команду і всіх вболівальників Карпат.
Відпочивати футболісти коломийських «Карпат» будуть недовго. Вже незабаром вони спробують довести, що і аматорська ліга їм по зубам. Аматорський чемпіонат України проходитиме на Прикарпатті з десятого по п'ятнадцяте вересня, а коломийські «Карпати» – єдина команда з Прикарпаття, яка братиме в ньому участь.